Тема: слюсарні роботи, виготовлення гайкового ключа. Мета: дидактично вдосконалити знання і навчитися застосовувати знання та навички в професійній діяльності в процесі самостійного виконання робіт. Друге, навчальне: сформувати знання, вміння та навички зі слюсарної справи і практичного застосування їх в професійній діяльності, сформувати загальні та професійні компетенції за професією, використовувати види і способи слюсарних операцій, організувати робоче місце слюсаря, дотримуватися вимог безпеки праці під час роботи та після її закінчення. Виховна: сприяти формуванню в учнів пізнавального інтересу до обраної професії, вміння працювати в колективі. Четверте, розвиваючи, розвивати інтерес до обраної професії засобами пошукового і творчого підходу до вирішення поставлених завдань. Потрібне обладнання, матеріали та засоби. Заготовка, шаблон, верстак слюсарний, лещата слюсарні, рисувалка, кернер, штангенциркуль, молоток розмічальний, лінійка розмічальна, наждачний папір, маркер, ножівка, ножівкове полотно, напилки, тригарні напилки, плоскі напилки, круглі напилки, полукруглі, спіральні свердла, свердлильний верстат, щітка. Увага! Перед початком будь-якої практичної роботи обов'язковим є проходження інструктажу з техніки безпеки. Всі дії, які ви побачите у цьому відео, виконуються під наглядом майстра виробничого навчання, кваліфікованого спеціаліста, який відповідає за безпеку учнів у майстерні. Самостійне виконання слюсарних чи інших робіт без нагляду дорослого або викладача категорично заборонено. На початку заняття студенти прослухали певний інструктаж, який включає правила безпечного користування інструментами, правила поведінки у майстерні, порядок дій у разі аварійних ситуацій, а також ознайомлення з особливостями роботи на верстатах та з ручним інструментом. Тільки після цього вони мають право розпочати виконання завдань. Пам'ятайте, техніка безпеки – це основа безпечної та якісної праці. Порушення правил може призвести до травм або пошкодження обладнання, тому дотримання інструкцій не формальність, а ваша відповідальність. Перша слюсарна операція – розмічання. Розпочинаємо з першої слюсарної операції – розмічання заготовки за макетом. Беремо макет ключа та прикладаємо його до металевої заготовки. Після вирівнювання обводимо контур макета маркером або олівцем, дотримуючись максимальної точності. Важливо, щоб макет не зсувався під час розмічання. Для цього його можна притиснути або зафіксувати. Обведена форма слугуватиме орієнтиром для подальшої обробки та вирізання. Розмітка має бути чіткою, без розмитих ліній, щоб уникнути помилок у процесі виготовлення ключа.
Друга слюсарна операція – різання. Переходимо до другої слюсарної операції – різання. Для початку обрізаємо зайві частини заготовки наждачним полотном, щоб приблизно надати їй потрібну форму. Далі переходимо до точнішого різання за допомогою слюсарної ножівки. Під час роботи заготовку міцно закріплюємо в лещатах, щоб уникнути зсувів. Ріжемо рівно по розміченій лінії, дотримуючись обережності та прикладаючи рівномірне зусилля. Цей етап дозволяє відокремити основну форму ключа від його зайвого матеріалу, готуючи деталь до подальшого обпилювання.
Preview. Preview.
Shockwave Sound dot com.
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 Третя слюсарна операція – опилювання. Переходимо до третьої слюсарної операції – опилювання. Після різання заготовка має нерівні краї, тому для надання точнішої форми використовуємо напилки. Спочатку беремо плоский напилок для обробки прямих ділянок та загального вирівнювання поверхні. Далі для кутів та внутрішніх вирізів застосовуємо трикутний напилок, що дозволяє точніше працювати у важкодоступних місцях. Для закруглених або овальних отворів використовуємо круглим напилком, щоб надати заготовці необхідної форми.
Працюємо рівномірними рухами з натиском тільки у напрямку вперед, не поспішаючи, щоб досягти максимальної точності. Обпилювання завершує формування ключа та готує його до останнього оздоблення.
Shockwave Sound dot com.
Preview.
Shockwave Sound dot com.
Preview.
Shockwave Sound dot com.
Preview.
Четверта слюсарна операція – накернювання. Переходимо до четвертої слюсарної операції – накернювання. Цей етап потрібен для точного позначення місць, де згодом буде виконано свердління. Для цього використовуємо кернер, загострений сталевий інструмент і молоток. Кернер встановлюємо точно в центр розмітки, після чого наносимо легкий удар молотком, утворюючи маленьке заглиблення. Такі мітки запобігають зісковзуванню сверла під час подальшої обробки. Накернювання має бути акуратним і точним, щоб забезпечити правильне розташування отворів у деталі.
Preview.
Shockwave Sound dot com.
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 П'ята слюсарна операція – свердління.
Preview.
Переходимо до п'ятої слюсарної операції – свердління, яку виконуємо на спеціальному свердлильному верстаті. Заготовку утримуємо власноруч, міцно притискаючи до робочої поверхні, щоб уникнути зсувів під час свердління.
Shockwave sound.
Першим використовуємо свердло меншого діаметра, воно допомагає зробити точний початковий отвір у місці накернювання. Далі беремо свердло більшого діаметра, ним розширюємо отвір для потрібного розміру. Такий підхід полегшує обробку і дозволяє уникнути зайвого матеріалу при вирізанні отвору під гайковий ключ.
Shockwave sound dot com.
Під час роботи важливо тримати заготовку міцно обома руками та не поспішати, щоб забезпечити точність та безпеку процесу.
Shockwave sound dot com.
Preview.
Shockwave sound dot com.
Preview.
Shockwave sound dot com.
Висновок. Після виконання практичної роботи, перше, формуються доступні учням техніко-технологічні знання. Друге, відбувається розвиток загально-трудових умінь, орієнтування у завданні, вміння планувати та контролювати власні дії. Третє, виховується позитивне ставлення до праці, почуття відповідальності, формування навичок. Практичну роботу з навчальної практики виконувала група два В Е один, четвертий семестр, дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий навчальний рік, керівник майстер виробничого навчання Стурова Алла Леонідівна.
Shockwave sound dot com.
Дякую за увагу.